Як зробити ось такий ефект у DaVinci Resolve? Так, ми знаходимося на вкладці Edit, і ось наше відео. Ми його копіюємо і даємо на третю позицію, щоб між ними було місце. Нажимаємо правою кнопкою миші по верхньому відео та вибираємо Open in Fusion Page. Ми на вкладці Fusion. Зажимаємо Shift та Space. У нас відкривається вкладка, у якій ми пишемо пошуку Mask та вибираємо Magic Mask. Тепер справа в меню ми переключаємо мод Better. Та ось цією піпеткою малюємо по об'єкту, який хочемо виділити на перший план. І нажимаємо ось на ці дві стрілки і чекаємо, поки процес накладання маски завершиться. Процес завершився, і ми назад переходимо на вкладку Edit і даємо текст між двома відео. Беремо текст плюс і вставляємо між цими відео. Підганяємо розмір, нажимаємо по тексту правою кнопкою миші та відкриваємо на вкладці Fusion. Тут знову зажимаємо Shift плюс Space та пишемо Glow. Обираємо Soft Glow. Редагуємо параметри на свій смак. І ось ефект у нас готовий. Радий був вам допомогти. Дивіться наступні ролики.